Цьогоріч до традиційних урочистостей додали відносно молодий фестиваль соціальних інновацій, проведення якого ініціювала міська влада, аби підтримати хвилю соціальних перетворень українського суспільства.
Ми запросили фестиваль Ukrazians, фестиваль соціальних ініціатив, адже насправді останні декілька років, да, розвиток громадянського суспільства, він йде такими потужними кроками, що стосується і розвитку там велоінфраструктури, енергозбереження, безпритульних тварин, багатьох-багатьох інших сфер нашого життя.
Розпочався Ukrazians зі столиці, а вже 3 жовтня проходитиме на площі Філармонії у Чернівцях. Головна мета – зібрати разом найвідоміших активістів з усієї країни, які представлять власні ініціативи, що змінюють на краще міста та країну.
Будуть представлені чернівецькі ініціативи, також ініціативи з усієї країни. Багато з Києва ми привозимо, ми хочемо всіх познайомити поміж собою, хочемо показати, що є можливість займатися активізмом не лише як волонтерською справою. Буде лекторій, можна буде послухати лекції від кожної ініціативи, а також будуть стенди активні, інтерактивні. І ми залучаємо жителів Чернівців, їх дітей, в нас буде дитяча програма.
Окрім запрошених активістів з усієї країни та навіть з-за кордону, розповідатимуть про соціальні інновації та перетворення і активна молодь різноманітних місцевих громадських організацій та ініціатив.
Велоінфоцентр, альтернативний кінозал, це також чернівецька ініціатива. Буде Дзестра, ініціатива, яка займається неформальними подіями. Буде Роша Колектив, це вуличний університет, якщо ви знаєте, певно, що знаєте. Також чернівецька ініціатива «Альтернатива є».
Окрім того, організатори забезпечили музичну програму, яка розпочнеться вже ввечері. Представники чернівецьких ініціатив переконують, мають що показати та про що розповісти мешканцям міста.
Саме на нашому стенді ми будемо говорити про варіанти, яким чином можна і зекономити, і, скажімо, такі доступні речі, десь статистичні, так, як елементарні заходи по тому, щоб там, скажімо, відчистити накип в чайнику, дозволяє зекономити 30% енергії. Або якщо 2 мільйони українців будуть вмикати пральні машинки вночі, то ми відмовимося від вугілля з Росії.
Розпочнеться фестиваль соціальних інновацій о 12-й годині. Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.